Перестань плакати. Вранці прокидатись, полум'я
Мистецтво ніколи не помре.
Я творитиму добро, проявлятиму любов. Я ніколи не забуду самих вірних людей, у вічі не впадаю. Я продовжую життя, надихаюсь, висипаюсь і працюю до кінця. Грай музику, грай, я продовжую життя, не встидаюсь, посміхаюсь, насолоджуюсь життям. Життя прекрасне, Богом дане, лови момент, бо в нас воно одне. Бро, нема часу вмирати. Не треба мені того хуйню втирати, всяку, блядь, час тобі на ноги вставати, неначе діамант блищати, тривожній людині, тривожність зі мною, вбивала дорогоцінний час, дров нема, вогонь вже згас, а вже згас, вогонь вже згас. Зламана моя рука, з часом заживе вона, емоційне вигорання нахуй я слав ти.
Я радий, дуже радий. Я не знаю, я коли створюю нову музику, я просто на репіті слухаю, поки не зроблю нову, і поки нову не буду слухати. Це дуже класно. Дуже класні емоції, мені дуже подобається. Бля, мені приносить задоволення. Музика мені приносить задоволення. Сподіваюся, в майбутньому це буде не тільки задоволення приносити. Ну, тому що жити треба на щось. Не знаю, мені дуже подобається моя музика. Жаль, що це недооцінена творчість. Ну, це все тимчасово, все тимчасово. Все з часом буде. Сподіваюсь на це. Ну, я робитиму для того те же саме. Працюватиму, я робитиму, старатимусь.
Я творитиму добро, проявлятиму любов.
Bye-bye!
Я ніколи не забуду самих вірних людей, у вічі не впадаю. Я продовжую життя, надихаюсь, висипаюсь і працюю до кінця. Грай музику, грай, я продовжую життя, не встидаюсь, посміхаюсь, насолоджуюсь життям. Життя прекрасне, Богом дане, лови момент, бо в нас воно одне. Бро, нема часу вмирати.
Мистецтво ніколи не помре.
Не кричи.